Не просто було країні, яка була втягнута в помаранчеву війну, війну влад, виходити з цієї ситуації. І ви знаєте, це не гірше за нас. А за минулий рік у нас з'явилася одна дуже важлива річ. Появилася влада, яка бере відповідальність і не боїться брати ту відповідальність за себе. Очевидно, що за минулий рік 4,3% росту валового продукту – це маловтішна для вас цифра, але вона все-таки відбулася. І підняття трошки більше, ніж на 10% зарплат і пенсій та соціальних виплат – це не є тою межею, на яку ми орієнтуємося, яку ми хочемо зробити. Очевидно, що чиновники не перебудувалися, в тому числі на місцях. Але є інакша річ, про яку ми теж повинні говорити в стінах Тернопільської обласної ради. Це добре, що ви піднімаєте це питання, і ми будемо підтримувати ваше прагнення, ваше бажання. І я хочу подякувати голові Пенсійного фонду за те, що вона проводить ту належну роботу для того, щоб люди отримали ті виплати, які робляться. Друге питання, що, можливо, вона не настільки ефективно це робить, як би ми хотіли. А ви знаєте, що країна в труднощах, країні нелегко. І країні треба не просто вашої підтримки, країні треба, щоб ви вірили в те, що ми разом спільно будемо виходити з тої ями. Але я не думаю, що цей шлях, який сьогодні обрала Тернопільська обласна рада, це є найкращий шлях. Для того, щоб ви сюди прийшли і підняли це питання, я кажу вам ще раз дякую. Але тепер хочу сказати перш за все вину свою.